Її довго писали, узгоджували та доповнювали, а прийняли за одну ніч. двадцять восьмого червня наша країна відзначає двадцять восьму річницю з дня прийняття основного закону. Тоді він закріпив правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність та став найважливішим кроком у забезпеченні прав і свобод людини та громадянина. Про те, як у Чернівцях відзначили чергову річницю прийняття основного закону держави, розповідаємо далі у випуску. Перші п'ять років української незалежності держава жила без конституції. Протягом усього цього часу точилися дискусії щодо політичного устрою та повноважень органів влади. Так, цілих п'ять років у державі, яка щойно здобула свободу, не могли ухвалити основний закон. Зрештою, у результаті так званої «конституційної ночі» парламентського засідання, що тривало двадцять чотири години, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію, яка визначає її територіальну цілісність, суверенітет та права громадян. До слова, Конституцію в Україні ухвалили однією з останніх серед колишніх радянських республік. І вже двадцять вісім років не лише українські політики називають її найкращою у світі. Відзначили День Конституції і у Чернівцях. Традиційно захід розпочали з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх, хто поліг, виконуючи військовий і громадянський обов'язок.
Радий вас сьогодні вітати з чудовим святом, святом Дня Конституції нашої держави. Основним документом і саме найвеличнішим документом, який був прийнятий двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року і визначає нашу демократичну напрямок розвитку нашої країни, права і свободи українців, українців, таких самих людей, які проживають сьогодні в цілій Європі і по всьому світу.
Взагалі це є фундамент нашої демократії і державності. Основна, основна стаття – це друга, яка говорить за суверенність, цілісність і недоторканність наших кордонів. Третя, двадцять сьома говорить за те, що людське життя є найвищою цінністю в Україні. двадцять четверта і тридцять четверта говорить про конституційні рівні права кожного і свободу слова.
Реалії сьогодення змушують переосмислити Конституцію як основний документ країни, що у бою відстоює своє право на існування.
Українці завжди намагалися підтримувати демократичні цінності, і ці цінності зараз зафіксовані в Конституції України. Це демократія, Це верховенство права, це рівність перед законом, це державний суверенітет і територіальна цілісність. На жаль, тільки після початку війни ми почали переосмислювати ці цінності і розуміти, що це не пусті слова, це те, за що ми зараз стоїмо і за що ми зараз воюємо.
Тож, як наголосили учасники зібрання, у цей складний час ми маємо пам'ятати, що наші захисники та захисниці ціною власного життя захищають права і свободи, закарбовані в основному законі держави – Конституції.
Сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що свобода людини дається великими-великими втратами. Свобода країни дається неймовірними людськими жертвами. І ми про це повинні пам'ятати. Але тільки в єдності, в єдності цілої країни, в єдності цілої нації ми зможемо побороти неймовірного ворога. І це нам вдасться, тому що ми вільна, незалежна держава.
Вшановуючи тих, хто віддав за Україну і її Конституцію найдорожче, родичам загиблих українських воїнів, які героїчно захищали нашу державу у боях з російськими окупантами, вручили посмертні нагороди. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.